Як читати книги англійською? Все, закінчилися дарк-романи. Чи зможу я читати книги цього рівня? Інші жанри я не читаю, ніякого суперсекрету в цьому немає. Привіт, я Настя, і це мій книжковий блог. Сьогодні дуже цікава тема, як на мене. Адже я сама не могла уявити, що я колись зможу читати книжки англійською мовою. У мене рівень, ну, скажімо так, середній, тому що рівні можна оцінювати в різних форматах говоріння, писання, розуміння на слух і так далі. Але в минулому році я почала читати книжки англійською. Я не хочу щось конкретне рекомендувати або, не дай Бог, когось вчити і казати, як треба робити, як правильно. Я просто хочу поділитися своїм досвідом, як це було у мене, що мені допомогло, і сподіватись, що це комусь допоможе. Найцінніше, що може дати інша людина, це її досвід. Почнемо з самого початку. Чому саме англійська? Свій книжковий шлях я почала з переслідування Аделіни. В минулому році якраз ця книга вийшла у продаж. До цього я хочу сказати, що я взагалі не читала. Ну, десь в підлітковому віці був період такого читуна, а потім декілька років, пару десятків років вже, в тіктоці стали попадатися відео про цю книгу. Зорі зійшлися, і був такий підходящий період. Я вирішила спробувати. Купила спочатку першу книгу українською. Прочитала, мені дуже сподобалося. Я ще навіть тоді не знала, що таке там даркромани. Купила другу книгу, теж українською. Я зрозуміла, що це абсолютно мій жанр. Це те, що подобається, те, що мене вражає, зацікавлює, і хочеться читати далі і далі. Після цього, по класиці жанра, я думаю, як і у багатьох, це були «Гудзики і мереживо». Я купила перші три книги, і цим, в принципі, я обмежилась. Далі я знаю, ще є четверта, п'ята, шоста, але я вже далі не стала читати. Після Аделіни «Гудзики» мені здалися якось трошки простіше. Ну, от якщо в Аделіні кожне речення художньо смачне, таке цікаве, гарне, то в «Гудзиках» якось так топором, да, нарубали. Ну, але так, вчиталась, в принципі, нормально. Але хто читав «Гудзики», ті знають, що вони багаті на цікаві словечки. Зараз покажу вам. Я спеціально вирішила їх записувати, щоб потім просто подивитися на цей довжелезний список синонімів до слова «член». Ось, да? Хто у нас тут був? Цвіркун, хтивець, прутень, піструн, пуцень, потак, пуценя, цюцюрка, фалос, жук, малюк, скіпетр, товкач, стрижень, спис, палиця, інструмент. Ну, як на мене, це повний пиздець. Я не буду закидувати каміннями перекладачів, але особисто для мене оці словечки в еротичному контексті, із-за них втрачається оця атмосфера інтиму, пристрасті, збудження. Ти наче читаєш спайсі сцену, оці слова, вони зовсім не збуджують. Навпаки, не знаю, хочеться сміятися, абсолютно не підходять під цю атмосферу, в цей контекст. З іншої сторони, В англійській такого різноманіття немає слів. Але, ну, знаєте, в принципі, цього і не треба. Все і так зрозуміло, і, на мою думку, англійською це виглядає якось більш емоційно, більш чіпляюче, краще відповідає контексту spicy сцени. Тому в цьому плані я продовжую читати англійською, тому що вона задовольняє <laughs> всі мої потреби. Я почала читати англійською не від якогось там спеціального бажання, да, а від необхідності, тому що після Аделіни і Гудзиків побачила, що все, закінчилися дарк-романи. В американському booktok мені почали попадатися різні відео. Мене зацікавила ця книга Credence. Це моя найулюбленіша книга у Пенелопи Дуглас. До речі, я недавно робила рейтинг її книг, так що кому цікаво, заходьте за посиланням. Звичайно, ця книга була лише англійською, перекладу не було. Але в інстаграмі, де я замовляла її, я побачила, що написано рівень B1. І я думаю, а чи зможу я читати книги цього рівня? Я запитала в чата GPT, напиши мені невеличкий текст рівня B1. Він мені написав, так і зрозуміла, чи зможу я, в принципі, читати цю книгу. Але, до речі, є простіший варіант на Амазоні. Там зазвичай є пару-тройку сторінок з цієї книги, тобто ще простіше, і конкретно з цієї книги ви зможете зрозуміти, чи подужаєте ви читання в оригіналі, або ж це буде складнувато. Перші сторінки та глави англомовної книги. Наскільки це було складно? Тут все просто. Якщо я не розуміла слово, речення або навіть цілий абзац, я просто йшла в Google-перекладач і перекладала. Або просто текстом, або наговарювала, або якщо це там досить великий шматок тексту, я просто фотографувала в застосунку і воно мені одразу перекладало. Але тут важливий момент, і в принципі я дивлюсь, що ніхто цього не рекомендує робити, перекладати кожне слово на рідну мову. В цьому немає потреби, краще намагатися розуміти контекст речення. Якщо ви розумієте контекст, що взагалі відбувається, то немає необхідності кожен раз бігти в перекладач. Практика, практика і ще раз практика. Книги, які я обираю, в них доволі легка лексика. Перші книги, які я почала читати, так, я ще дивилася, який там рівень. В принципі, рівень плюс-мінус однаковий. Це не фентезі, де можуть бути там купа таких різних описів довгих, якихось таких слів там художніх, да, більш складних. Хоча я не знаю, бо я фентезі не читала. В дарк-романах, в більш легкому чтиві, лексика доволі життєва. З книги в книгу вона, в принципі, повторюється. Так, звичайно, порівнюючи першу книгу, прочитану англійською, і там 30-ту, вже набагато швидше читаю, простіше мені сприймати речення, абзаци, контекст і текст загалом. А ще мені в перших книгах, коли я читала, подобалось вслух читати. На кожну главу, звичайно, але також я намагалася тренувати свою вимову. Хоча зараз вже майже не читаю вслух, може і зря, того що я про себе читаю, і мені здається, що в мене просто ідеальний акцент. Але як тільки я <laughs> починаю це вслух читати, то, блін, ну...
<laughs> Ще й читати і читати. Я не обирала якихось конкретних книг, які, умовно кажучи, більш легкі для розуміння. Першу я прочитала Credence, нормально, справилась, йдемо далі. Я читала вже те, що мені хочеться. Яка мені книга подобається, хочу її прочитати, я її беру. Який у мене був рівень задовго до читання? Десь на другому курсі універу я ходила певний час на курси іноземної мови, але я не скажу, що це прям дало мені якийсь такий прям вихлоп. Я в основному завдячую тому, що я багато слухала іноземної, англомовної музики. Щоб мати можливість співати, підспівувати, я дивилась тексти пісень, читала, деякі дуже гарно запам'ятовувала. Не завжди я прям перекладала там через перекладач, да, що значить, ну, якісь, може, конкретні слова. Плюс я дивилася фільми з субтитрами і без. Поєднувала приємне з корисним. Але я це робила не спеціально, не для того, щоб вивчити мову. У мене не було такої цілі. Я просто робила те, що мені подобається. Музика, кіно. Кіно взагалі це була моя довгий час пристрасть. З часом почала дивитися фільми в оригіналі. Я просто хотіла, знаєте, почути оригінальну мову акторів, щоб краще відчути їх емоції, їх взаємодію. Переклад накладає свій відбиток і трошки змінює сприйняття. Враження від кіно в оригіналі виходить зовсім на інший рівень. Ну і в принципі, я думаю, часто ви зустрічали цю фразу, щоб вивчити мову, треба себе максимально оточувати англійською мовою, бути в середовищі носіїв цієї мови. З тим, як я почала читати книгу англійською, помітила за собою те, що YouTube я почала дивитися більше англомовний, мені простіше сприймати на слух, дається набагато простіше, ніж це було ще рік назад. Як читати книги англійською? Просто почати читати. Ніякого суперсекрету в цьому немає, абсолютно. У нас у всіх можуть бути різні причини і мета. Я почала читати не від бажання, а від необхідності. Ну і наостанок, де я купую книги англійською. В основному це інстаграм-магазин, залишу посилання в описі під відео. Також я знаю, багато хто замовляє на сайті BookBuyer. В принципі, що з цього магазину, що з сайту, переважно книги під замовлення, тому треба чекати 2-3 тижні. <laughs> 2-3 тижні. Десь ми вже це чули. Ну і ще не так часто, звичайно, але я вже два рази там замовляла, це Amazon. І я замовляю з Америки. Так, хтось скаже, що нащо з Америки, Amazon є і в Європі. Ну, але знаєте, я художник, я так бачу. Мені нравиться, що воно з Америки. До речі, я вам зараз покажу, яка різниця між американською книгою і європейською. От дивіться, оцю я замовляла ще в минулого літа з Америки. І тут такі гарні глави йдуть. Тобто, бачите, да, кожна глава, причому від головного героя і героїні, в них різні оці картинки. І така.
Ну, гарно ж. А оцю я замовляла вже, ну, в інстаграм-магазині цьому, що я казала, але позаду я дивлюсь, що британський. І бачимо, що ми бачимо. Немає такого вже, немає ніякої картинки оцього чорного розвороту, просто звичайні білі листи. Ну да, це не там прям критично, але, ну, мені хотілося б, щоб всі були так, як американці. І, до речі, от навіть якщо їх порівнювати, важкенькі такі. Візуально мені здається, що оця з Америки, вона наче більш чорніша, а ця якась трохи наче вицвіла. Мені подобається обирати книжки на Амазоні, складати в кошик, щось удаляти, щось додати, потім робити замовлення. По термінам доставки, якщо так коротко, перший раз я замовляла в серпні минулого року, то вийшло всього 18 днів, тобто ті ж 3 тижні. Другий раз я замовляла грудень місяць, ну там вже трошки довше, але тут ще наклалося те, що посилка була більше 150 євро, і на неї в Україні наклали мито. Тобто із-за цього ще додавалися ці дні в загальний термін доставки. Вийшло місяць. Я нікого не агітую, не наполягаю на американському Амазоні. В принципі, це те, де я замовляю і де буду ще замовляти. Дивіться, як вам краще, як вам зручніше, де, через які сайти. В принципі, є багато сайтів і європейських, але я порівнювала ціни на книги американського Амазона, європейського, то навіть трошки вийшло дешевше американський. Розказала вам все, що знала, все, що могла, все, що хотіла. Поділилась найцікавішим, як у мене це було. Якщо у вас є можливість читати англійською, можете спробувати. Все одно, як не крути, вибір книг набагато більший. Ну і все одно це тренування мови. Поєднуємо приємне з корисним. Якщо вам сподобалось відео, якщо хоч трошки воно було вам корисним, будь ласка, не забувайте про лайк, коментар, підписку. Дякую, що додивились до кінця. Всім па-па!